Давньокитайське вчення фен-шуй передбачає правильну організацію простору поблизу житла і всередині самого будинку з метою пошуку потужних потоків енергії, ци, відповідно до теорії, це сприятливо вплине на кар'єру, матеріальний стан, сімейні та сексуальні відносини. Активувати потоки енергії можна, якщо розмістити в потрібних зонах секторах певні предмети. Удача в кар'єрі. Щоб досягти істотних успіхів в кар'єрі, просування по службі неподалік від центрального входу в житло слід створити так звану альпійську гірку. Елемент ландшафтного дизайну, що представляє собою квітник з камінням різної величини, у південній зоні розмістити невеликі фігурки птахів, виготовлені зі скла або кераміки. Сусідні споруди рекомендується витримати в зелених або червоних тонах. Рослини повинні відповідати стихії вогню, це більшість культур з червоними квітками. Хороший приклад – червона троянда і фізаліс, удача в грошах. Згідно даоським уявленням, символом грошей є вода. Якщо ви бажаєте поліпшити своє фінансове становище, спорудити невелику водойму навпроти центральної частини вашого заміського будинку бажано, щоб вода перебувала в русі, тому можна змонтувати у водоймі фонтанчик. Це також допоможе уникнути застою води, удача в сім'ї. За благополучні сімейні відносини відповідає південно-західний сектор присадибної ділянки. У даній зоні не можна ставити туалет, оскільки відхоже місце буде порушувати чистоту потоків енергії. Тут краще розмістити великі валуни, додати штучне підсвічування, декоративні елементи коричневого, жовтого, червоного і теракотового кольору. Рослини в цій зоні повинні відповідати стихіям вогню, будь-які рослини з червоними квітками і землі, трав'янисті культури і невеликі чагарники з щільними листям. Удача дітей. Щоб дитину не покидала удача, займіться облаштуванням західної та східної зони. Можна влаштувати там квітники, посадити дерева і чагарники, що належать стихіям вогню, землі і води, очерет, болотний аїр, рогіз. Також рекомендується додати елементи декору, виконані в зеленій колірній гамі. Центральний сектор удачі. У центральному секторі, що залучає удачу, найкраще розмістити саме житло або альтанку для відпочинку. Це місце китайці називають зоною здоров'я. Енергетика центрального сектора буде самим безпосереднім чином впливати на енергію цих всіх зон будинку і, як наслідок, позитивно впливати на всі складові повсякденного життя. Активізований центр удачі сприяє зміцненню здоров'я і поліпшенню загального самопочуття. Він приносить в життя умиротворення, відчуття внутрішнього балансу, збільшує розумову і фізичну працездатність. Життєвий тонус. Сектор удачі сприяє розкриттю творчого потенціалу та духовному розвитку, завдяки йому з'явиться позитивний підхід до різних життєвих ситуацій.